Привіт, з вами Майстерня. І сьогодні ми поговоримо про мобільну гру Космічний маршал два. У наш нелегкий час залишається питання, як розважити себе під час повітряної тривоги або відключення електроенергії. Тому я хочу порадувати вам цю забавку на ваші смартфони і не тільки. Даної гри вже є три частини, і перша з них є платним, а решта дві умовно платними, але ви повністю можете пройти другу частину гри безкоштовно. Оплата там лише за додаткову кампанію та відкривання додаткових бонусів, зброї то тощо. Тож ця гра представляє себе ізометричний стелс-шутер, де ви граєте за бравого мисливця-злочинця. Привіт, Спайко! Ну що ж, поговоримо про геймплей. Тут ви можете нестись на пролом, на перевіз кулеметом із парочкою гранат, виносивши всіх своїх противників, або ж тихо і спокійно всіх вирубати, як шинобі прихованого листа. Звичайно, що будуть завдання, без... де без грубої сили вам не обійтись, або ж без хитрощів. Для кращого проходження та відкриття всіх мармеладок у вигляді зброї та гаджетів, гра буде заставляти вас проходити рівні по декілька разів із виконанням певних умов, на прикладі, не померти менше трьох разів, що дуже важливо, чи вбивши певну кількість своїх противників. Також у грі є сюжет. Так, у мобільній грі бувають сюжети. Про нього я вам не буду розповідати, по бажанню можете і самі його дізнатися під час проходження. Також мені тут сподобалась така цікава функція, як підтримка геймпаду. Так, підтримка геймпаду. То якщо у вас смарт-приставка чи смарт-телевізор, то можете собі підключати геймпад, встановлювати цю забавку та, відпочиваючи на дивані, проходити її і получати море задоволення. Ось така ця забавка. Пишіть у коментарях, чи ви її грали і чи вона вам сподобалась. А з вами була Майстерня, па-па і мирного неба вам над головою.